У всіх закладах охорони здоров'я Закарпаття незабаром запрацює нова система підтримки захисників. Пілотний запуск «Єдиного вікна» вже відбувся у медустановах Ужгорода, Мукачева, Хуста, Виноградова і Тячева. Наразі ветерани тестують новацію. Серед них і Ростислав Плахотнюк, який скористався можливістю отримати допомогу в такий спосіб у обласній лікарні імені Новака в місті над Ужем.
Добрий день.
Я прийшов, мене направили з травматології на заміну кульшового суглоба.
Так.
І я вже направлення віддав, чи можна якось мене показати?
Е, да, можна. Якщо ви маєте направлення, ми зараз його передивимося.
Направлення є, але копія.
Е, добре, е, це не страшно. Е, ви можете звернутися в вашу військову частину, щоб вам вислали оригінал, а поки що нам буде достатньо копії.
Добре.
Е, зараз я передивлюся ваші документи. Якщо все в порядку, ми оформимо історію і відправимо вас е, у відділення.
Я вже віддав. Добре.
Добре?
Добренько.
Добре.
Дякую.
Військовослужбовець каже, служба службою, а ходити вже важко, тільки з палицею може пересуватися.
Мир не без добрих людей, сказали військовослужбовці, що є таке вікно для ветеранів, то й вирішив скористатися. То й прийшов, бо вже четверта стадія кульшового суглоба за, за цей час. Вирішив скористатися та й замінити кульшовий суглоб, та ще й безкоштовно, то можна. Та й звернувся сюди. Зручно, дуже зручно, не треба бігати, не треба нікуди ходити, а прийшов в вікно та й все, все за, за раз зробили.
Запрацювало тут єдине вікно три тижні тому у приймальному відділенні медзакладу, де зазвичай найбільше людей. За цей час майже дві сотні звернень ветеранів.
Або кадрові військові, або які вже ем, звільнилися або знаходяться на лікуванні після військових дій, поранень, вони звертаються в це єдине вікно, і ми повністю даємо їм консультації з приводу документів, стану здоров'я і інших питань. Якщо це пацієнт, який хоче лікуватися, то ми всю медичну документацію оглядаємо і скеровуємо його або на консультацію до спеціаліста, або на стаціонарне лікування, вводимо дані його в систему і проводимо безпосередньо у відділення. Якщо це приходить до нас військовослужбовець, який хоче вияснити якісь питання, у нього є проблема з документами, ми знову ж оглядаємо ці документи і скеровуємо тоді його. У нас є представник, який займається усіма документами військовослужбовців, якимись нюансами, якимись загубленими документами і так далі, то ми скеровуємо туди. Всі медичні питання вирішуються на місці, тобто в приймальному відділенні, вже юридичні питання вирішуються за допомогою керівників і представника, який займається ветеранами.
Працює «Єдине вікно» у робочий час. Щодня з два десятка звернень військових. Для них це один контакт. Фахівець зустрічає його, консультує та супроводить до необхідних спеціалістів, без зайвих черг і стресу.
Найчастіше з проблемами здоров'я. Лікування, направлення в які відділення, які консультації, найчастіше це. Сказати, щоб більше було закарпатців, можливо, так, але не набагато. Абсолютно із різних регіонів. У нас ідуть направлення із інших медичних закладів, із госпіталів, і тому це все вирішується тут. Ви знаєте, ми і, і раніше до відкриття цього вікна ми, в принципі, виконували ці функції. Сказати покращити, ну, в нашій роботі не потрібно. У нас не було раніше представника, а тепер з'явився представник. І це, звісно, полегшило. Справа в тому, що деякі питання вирішуються не у нас конкретно, наприклад, а у відділенні. Якщо пацієнт попадає у відділення, наприклад, із госпіталя привозять пацієнта етапним доставленням, то буває, що у нього немає документів. Тоді вже з відділення не, не зразу йде на представника, і там уже між, між відділенням, лікуючим лікарем і цим представником уже вирішуються ці питання. В принципі, ми із початку бойових дій ми всі ці питання виконували. Деколи бувають військові розгублені, вони не знають, куди звернутися. А так вони знають, що є таке вікно, вони прийшли, а вже ми тут ці всі питання вирішуємо. Я думаю, і так краще для них буде.
Мета цієї ініціативи – швидке вирішення всіх питань ветеранів, адже у обласній лікарні надається спеціалізована меддопомога захисникам. А на Закарпатті загалом серед регіонів України один з найвищих показників підтримки ветеранів на душу населення.
Вікно дуже актуальне для ветеранів наших, які у нас і лікуються, і взагалі ветерани, які знаходяться в місті Ужгороді і Закарпатській області. Багато питань є в людей, особливо військових, які демобілізовані, які ще лікуються, і яких взагалі виникають питання як соціальні, так і інші. І працівники нашого закладу дуже, ну, скажімо, ефективно можуть з ними попрацювати і направити їх, саме головне, у потрібне русло. Якщо когось питає питання соціального характеру, е, турбують, то у нас є представник від е, ветеранського хабу вдома, який також працює в лікарні, і вони його направляють до нього. Якщо питання якісь чисто організаційні, допустимо, по лікуванню, скоординують його до відповідних фахівців. Ну, допустимо, по-перше, до які знаходяться в нас у лікарні. Це і до мене приходять, да, і до моїх заступників, І взагалі можуть їх відвести в відділення, де відповідно їм пояснять і нададуть відповідну медичну допомогу або якусь консультацію.
Оскільки система нова, на стадії тестування, інколи виникають питання, каже очільник лікарні, з якими стикаються вперше і потребують для вирішення більше клопоту.
Цікаве питання, воно цікаво працює, ми його вдосконалюємо постійно. Чому? Тому що все виникають якісь питання, які в процесі нашої роботи автоматично регулюються даними працівниками. Таким чином, відділення приймальне, перший поверх, єдине вікно.
Новий сервіс обіцяє різнопланову підтримку тим, хто стояв на захисті України. Єдине вікно має змінити підхід до обслуговування ветеранів, аби зручно, оперативно, з увагою та повагою до захисників.